Занадто швидкий розвиток стосунків. Він дуже інтенсивний. Якщо він уже на другому побаченні каже,
Ти жінка моєї мрії.
це може бути лавбомбінгом, маніпулятивною тактикою. Це швидше ідеалізація, не справжнє кохання, бо він ще не встиг вас пізнати.
Хто ти і чого ти хочеш?
Часто це роблять чоловіки, що прагнуть заповнити власну невпевненість. Це не про справжні почуття, а про бажання швидкого контролю. Восьмий. Пошук зовнішнього схвалення. Так, усі ми потребуємо схвалення, але якщо його перебір, це вже проблема. Коли чоловік надмірно залежить від думки інших, особливо в соцмережах, він постійно шукає підтвердження своєї цінності через лайки та коментарі і порівнює себе з іншими. Це може виснажувати вас, оскільки скільки б ви не підтримували його, цього завжди буде замало.
Досить. Ні, не досить.
Тому поставте, будь ласка, мені лайк та напишіть коментар.
Ти серйозно?
Гра ближче далі. Це паттерн, коли чоловік то зближується з тобою, то віддаляється, що створює плутанину. Відчуття тривоги та невпевненості змушує тебе гнатися за ним, що в результаті робить стосунки нездоровими та емоційно виснажливими.
Why are you running? Why are you running?
Десятий. Контролююча поведінка. Це може бути емоційним насиллям. Він намагається диктувати, що тобі одягти, з ким спілкуватися і куди ходити. Він сердиться, якщо ти не відповідаєш одразу на повідомлення, і намагається ізолювати тебе від друзів. Це підриває твою автономію та свободу. Одинадцятий. Презирство. Це гірше за звичайну неповагу. Це відчуття моральної переваги над вами, що супроводжується огидою. Презирство – це отрута для стосунків, це сарказм, знущання, що має на меті принизити та поранити. Воно руйнує довіру і навіть може негативно вплинути на ваше здоров'я.
Oh, no, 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 no.
Дванадцятий. О, моє улюблене. Емоційні гойдалки. Це коли настрій чоловіка різко змінюється без видимих причин. Одна мить він шалено щасливий, а в наступну глибоко засмучений або агресивний. Така поведінка позбавляє відчуття безпеки та робить стосунки дуже стресовими, бо ви ніколи не знаєте, чого очікувати.